Найщирі вітання моїм незламним українцям, всім тим, хто заглянув перший раз на мій канал. Працюю фрезою ротоватори. Ось блистить отак рілля. Ось так після фрези. Значить, проходжу краєм фрези по рядочку, де йшли сошнячок і ноги оператора. Воно все заробляє, рядочки получаються, грядочка получається ось такого зразка. Якщо взяти перекрити більше, буде ще краще. Ну, в мене буде садитись тут озимий часник, тому ще буде рядки будуть набиватись і все буде ще спереді. Ну, поки так. Зараз заведу, покажу, як їде. Ну, ось так працюю. Достає все, що там не заховано, ну то не страшно. Отак іду, отак перекривається фрезою прохід і ззаді ось так дуже гарно виходить. Все, до зустрічі, всім гарних урожаїв.